Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний салат з капусти і буряка. Ви можете знати його за назвою пелюстка. Отже, для його приготування нам знадобиться одна капустина, в мене кілограм капусти, два бурячки чотириста грамів, чотири зубчика, чотири-п'ять зубчиків чеснику, також е, один стакан цукру, дві столові ложки солі, пів стакана соняшникової олії і стакан оцту. Е, зі спецій ми візьмемо духмяний перець, три лаврові листочки і трошки меленого червоного. Отже, приготування ми розпочнемо з капусти. Знімемо з неї верхні листочки. І відріжемо ось тут вершечок. Ну, ось так. Далі наше завдання нарізати капусту. Зараз почищу її трошки. Так, чистенька. Далі наше завдання нарізати капусту на квадратики, на такі частиночки, які будуть подібні до пелюсток. Тобто не дрібно ми її не січемо, а нарізаємо на такі квадратики, ромбики, як у вас вийде. Назва говорить сама про себе – пелюстка. Отже, капусточка у нас має бути подібна на пелюстки. Бачите? Ось приблизно так. Так, ми її нарізаємо і одразу сюди в тарілку я буду складати, розбираємо. Розбираємо листочки ось так. Розбираємо і відкладаємо. Такий салат можна приготувати як із молодої капусточки, так і з вже осінньої. Ну, так скажемо, зимової. Так, цю частинку треба якось вирізати. Є капусточка у нас, подивіться, ось так я постаралась максимально розібрати її на листочки, на пелюсточки.
Ось, ось такий вигляд вона в мене має. Якщо ви не так ретельно її будете розбирати, то це нічого страшного. Вона все одно е, просолиться і все буде добре з нею. Не хвилюйтесь. Можете так, так ретельно її можете не розбирати. От. Капусту відставляю і зараз беремося за буряк. У мене два бурячки, вони чотириста грамів разом. От. І зараз їх очищуємо. Все, бурячок почистили, і що я хочу про нього сказати. Я його буду терти зараз на крупну терку, а ви, якщо вам подобається, е, якщо ви хочете, ви можете собі його просто нарізати. Нарізати або тоненькими слайсами, або нарізати е, соломкою, немає різниці. От, мені подобається, коли він тертий, тому я його тру на крупну терку. Все, бурячок готовий. Так. І зараз нам його потрібно поєднати з капустою. Я бачу, що ця ємність мені вже замаленька, тому я візьму щось побільше. Так, беру ось таку глибоку велику миску, у неї висипаю капусту. Ця миска, я не знаю, скільки себе пам'ятаю, стільки та миска була в нас. Чи вона ще бабусина, чи вона мамина. От. Завжди в ній робили і вареники, і всі тіста, все, що готували, все завжди користувалися цією мискою. Так, капуста і додаю сюди буряк. Так, тепер нам потрібно це все вимішати. Можна звичайною ложкою це зробити, але це буде довше, тому я ось так легенько руками вимішую. Капуста вже набуває свого забарвлення, але ви собі навіть не уявляєте, яка вона буде після того, як постоїть хоча б добу. Взагалі це такий рецепт, який можна, капусту вже можна буде їсти, е, ну, годин через десять. Я думаю, якщо ви ввечері зробите її, от як я роблю ввечері, то на ранок вже її можна і смакувати. От. Ну, а так зберігається вона в холодильнику досить довго. Так, все. Перемішали. Зараз ми приготуємо маринад, але перед тим ще не забудемо про чесничок. Беремо п'ять-шість <clears throat> зубчиків чеснику. От на кілограм капусти і чотириста грам буряку я беру п'ять зубчиків.
чотири, п'ять. п'ять зубчиків середнього розміру. Є п'ять зубчиків, і цей часник ми нарізаємо довільно на будь-які шматочки. Я отак от зубчик перерізаю на чотири частинки. Так. Є. І ці зубчики часнику просто додаю отак от до капусти. Потім вимішаємо ще раз. А зараз приготуємо маринад. Для цього ми беремо каструлю, наливаємо літр води. Так, і на літр води, дивимось, на літр води ми беремо стакан цукру. Так, дві столові ложки солі. Раз, два. Так. Пів стакана соняшникової олії та стакан оцту. Також сюди одразу додаємо три листочка лаврових і духмяний перчик. Я ще додаю дві горошинки звичайного чорного перцю. Все, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Перевіряємо, маринад вже майже закипів. Ми не чекаємо на його закипання, а повертаємось до капусти. Я підготувала ось таку банку. Майже два літри, мені здається, тут є. Зараз подивимося, чи влізеться вся капуста, яку ми підготували. Ну і наповнюємо банку. Тут часник ми ще поставили. І так, пам'ятаєте, що я говорила про гострий перець червоний. Його я отак просто трошечки-трошечки посиплю. Не знаю, скільки його там було, на, на кінчику ножа, напевно. І часничок трошки перемішаю ще раз. І будемо наповнювати банку. Так. Е, Банку капусту ми наповнюємо, просто засипаючи її туди, не утрамбовуючи, не пресуємо. Цього робити не потрібно. Просто довільно ось так наповнюємо. Так, я недооцінила кількість капусти, ось ще скільки її є. Я думаю, ще на літрову банку точно є. От, тому я цю баночку відставляю і йду по ще одну. Все. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло, можна сказати, три літри. Ось так. три літри. Дивимось, що там маринад. Так, а маринад якраз вже закипів. Вимикаємо. Все. І зараз будемо заливати капусту. Літр маринаду у нас якраз, якраз пішов на три літри. На три літри ось такого є капусточки. Все, накриваємо кришкою. Ось так. Я не закриваю плотно, просто накриваю кришечкою і ставимо, залишаємо тут, я залишаю на столі на десять годин. От. Через десять годин, ну, я ввечері роблю, то зранку вже буде вона готова, ще раз говорю, що можна вже зранку її і куштувати. От, але якщо хочете почекати, то ви можете її потім через десять годин поставити в прохолодне місце, в холодильник, в холодильник, наприклад, от, і там вона буде стояти дуже і дуже довго. Тож, обов'язково спробуйте приготувати таку капусточку для себе. Я думаю, що вона вам засмакує. Хто приготує, напишіть свої відгуки, напишіть коментарі, як вона вам. От. І все, нехай вам смакує, обов'язково готуйте.